В ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. І сьогодні тема програми є такою: наскільки українці допущені до публічної інформації. Приводом для розмови стала сьогоднішня презентація саме до Міжнародного дня права знати, який відзначається і в Україні зокрема, фільму «Альманаху» під назвою «Відкритий доступ» у Києві в кінотеатрі «Кінопанорама». «Відкритий доступ» складається з кількох новел, зокрема «У кутку», «Школа», «Дім із химерами», «Афганець» і новела «Межигір'я». І у нас в студії зараз присутній автор однієї з новел, новели «Школа», тележурналіст Сергій Андрушко. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Добрий день.
Також гостя нашої студії Марія Томак, журналіст, і вона працює в громадській організації «Центр громадських свобод». Правильно?
Громадянський.
Громадянських, даруйте. І ми спробуємо сьогодні з'ясувати, власне, оцей закон, знову ж таки, який в Україні набув чинності з значним розголосом про доступ до публічної інформації. Він діє тільки на папері чи і на практиці? І ви, шановні друзі, теж зможете приєднатися до нашої розмови, висловити свої запитання гостям нашої студії, якщо подзвоните за телефоном чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва, нагадаю, нуль сорок чотири. Отже, адресую перше запитання Сергієві Андрушку. Вчора ви так сказали, ви і ваші колеги, хто брали участь у зйомці кіноальманаху «Відкритий доступ», що ви не просто будете презентувати в Києві свій, свою працю, а й запросили деяких потенційних глядачів. Я їх трошки перелічу. Я думаю, прізвища доволі відомі. Віктора Януковича, Олександра Попова, Віталія Захарченка, Олександра Якименка і Дениса Іванеска. Ви, Сергію, брали участь у запрошенні безпосередньо Олександра Якименка, глави Служби безпеки України.
Так.
Чому такі саме номінанти, так би мовити, щоб їх запросили, і які шанси, що все-таки вони відвідують кінотеатр, Кінопанорама?
Ну, е, <laughs>
Отримали з ваших рук запрошення в С Б У?
ну, е, перше, дехто із вами перелічених є героями цього альманаху.
Ну, звісно, не просто так.
Не просто так.
Я назву, нагадаю, назву однієї з новел «Межигір'я».
Так, от Віктор Федорович Янукович є одним з героїв однієї з новел, де також бере участь журналіст Сергій Лещенко. І він намагається з'ясувати, на яких, за яких обставин колишня державна резиденція стала приватною. І де зараз мешкає президент України. А також інші запрошені, кого ми запрошували, це ми б хотіли бачити, щоб, оскільки, ви розумієте, це весь цей фільм пов'язаний з законом про доступ до публічної інформації.
Звичайно, звичайно.
А всі люди, які ми запросили, високопосадовці, від них також залежить, наскільки добре в Україні буде виконати, виконувати цей закон.
Виконання цього закону.
Тому ми, низка журналістів, учасників, авторів цього альманаху особисто віднесли до державних установ ці запрошення.
В С Б У прийняли, знову ж таки, ваше запрошення?
А так, прийняли.
Те, що ви особисто прийняли?
Так, прийняли.
І як ви вважаєте, ви як людина, яка є не просто автором однієї з новел цього альманаху, яка давно вже в журналістиці, яка займалася на одному з українських телеканалів резонансними розслідуваннями, робила резонансні сюжети, вас відзначали як кращого репортера в Україні, нагадаю. Ви як вважаєте, от порівнювати ситуацію, яка була кілька років тому, ситуація, яка зараз, після набуття чинності законом про доступ до публічної інформації, виконується такий закон? І справді українці допущені до публічної інформації чи ні? Журналісти, зокрема.
А тут так неоднозначно. От, наприклад, я як журналіст колись написав запис ще до початку цього нового закону міністру транспорту з проханням надати інформацію про автомобіль «Майбах», який купили собі міністр транспорту.
Тут ще про Карпу йдеться, ні?
Відповідь, так, ну, вже за нового, вже за нового міністра, але так, що ж, що, хто їздить на цьому автомобілі, як, оскільки він півмільйона там гривень коштував.
Відома історія. А, так, так, так. Але автомобіль фігурував.
Але я чекав відповіді на цей запит один рік. Я надсилав повторні запити, я чекав один рік.
Закон ще не діяв тоді.
Закон ще не діяв. А зараз закон, уже два роки як новий закон діє, і я можу сказати, відповіді надходять. Ну, у мене рідко випадки були, щоб не надходили, впродовж п'яти днів. Деякі, якщо я, деякі кажуть, почекайте ще двадцять днів, але вони теж надходять. Інша справа, що а, яка там, яка, які відповіді саме надходять. Ну, але на це теж потрібно а, мати свої а, секрети. Оскільки, а, наприклад, повертаючись до цього альманаху, де брали участь п'ять а, звичайних людей, вони намагалися писати запити до...
У вашому випадку, нагадаю, хто ще не дивився, а змога це є, можна в інтернеті подивитися, зокрема, я вчора скористався цією можливістю. Йдеться про кіноальманах, про фільм «Кіноальманах у відкритий доступ школи», який ви, Сергію, знімали. І це просто містечко, це ніяке не Межигір'я, це містечко Ромодан на Полтавщині, де проблема зі школами, де одне село було поділено і залишається поділене багатьма залізничними коліями, з іншого боку, з іншого села, якщо я правильно розказую, діти змушені були ходити за скільки? десять кілометрів до іншої школи.
Так.
І люди, зрештою, вони перестали мовчати. Вони висловили свій протест, звісно, в рамках закону, і це таке міні-громадянське суспільство створилося.
Так, суть у тому, що а, якщо б у нас діяв закон і доступ громадян був до інформації, так як на Заході це, наприклад, відбувається. Ну, наприклад, я як журналіст, коли знімав в Швейцарії про Росукренерго, я зайшов в муніципалітет місцевий, запитав зареєстровану цю компанію, мені відразу надали через кілька хвилин повну інформацію про цю компанію, хто засновник, які там обороти у них і таке інше. Так само, як в Америці, будь-хто може прийти в суд і отримати всі документи а, щодо людини, проти якої порушена справа. Мається на увазі, це, це, а, це вільний доступ.
І тут уявіть собі ситуацію в Рамадані, в Україні, коли а, місцеві мешканці, вони ходять чутки, що закривають школу їхню, а інша школа через залізницю, там швидкісний рух шістнадцять колій. І вони не знають, так, вибачте, закриють цю школу, не закриють, що їм робити.
Сільрада щось каже?
А сільрада мовчить, і вони пишуть запит інформаційний. Лише на запит вони отримують відповідь: так, справді, школу закриють. І в цей самий час вони дізнаються, що сільський голова... А, чому школу закривають? А тому що бракує грошей, невеличка сума. Приблизно на цю саму суму місцевий сільський голова купує собі службовий автомобіль.
Хоча діти є учні потенційні.
Так, звичайно, все є, все нормально. Тобто цинізм і от, власне, власне, о, через брак інформації громадян до інформації. От той, ось це, оце цинічна ситуація, що хтось купує собі службовий автомобіль, а водночас вони ж заявляють, що а грошей на школу немає, тому ми її закриваємо. Це стало поштовхом громадян, щоб захищати свої права.
І вони втілили це право, що важливо.
Так.
Це дуже важливо. І я звернусь до іншого гостя нашої програми Марії Томак, журналіста Центру громадянських свобод. От за вашими спостереженнями, саме, зокрема, вашої громадської організації в Україні, дотримується цей закон про доступ до публічної інформації? Виконується він? Чи ті просто от дійсно дають відповіді, як казав Сергій, протягом п'яти днів, і цим все вичерпується, і відповіді незмістовні? Чи все гаразд все ж таки?
Я б хотіла так само підкреслити неоднозначність ситуації, так само, як от мій колега, тому що насправді тут є кілька проблем. По-перше, з точки зору законодавчої, процес ще не завершено. Є законопроект славнозвісний нуль дев'ять сорок сім, згідно з яким мають бути внесені поправки більш ніж до п'ятдесяти нормативно-правових актів, які мають завершити процес, власне, ось, власне, закон про доступ до публічної інформації почне діяти тоді повно, повноцінно, коли будуть внесені ці зміни. Це перший момент. І другий момент. Ми бачимо таку собі, знаєте, цей був законопроект ухвалений в першому читанні, але в другому читанні він ніяк не може бути ухвалений, тому що постійно, так, тому що він постійно відкладається.
Це доповнення мається на увазі. Угу.
І про це була заява руху «Стоп цензурі», і Центр громадянських свобод так само до неї приєднався. Це фактично саботаж. І знаєте, це нагадує таку собі шизофренію, тому що з одного боку приймається закон, а з іншого боку ці от необхідні поправки, вони не приймаються. Тобто якась така незрозуміла історія. І водночас а, подається законопроект номер тридцять три нуль один а, про внесення змін до закону до публічної інформації низкою депутатів, який взагалі, тобто це вже крок назад суттєвий, тобто в ньому ним передбачаються певні поправки до закону про доступ до публічної інформації, які навпаки обмежують нас у праві доступу до публічної інформації.
Представники яких фракцій парламенту вносили цей законопроект, про який ви кажете?
Там, зокрема, те, що мене вразило, там був представник партії регіонів, який входить до складу комісії з питань прав людини, я перепрошую, комітету парламентського з питань прав людини, тобто, ну, Вочевидь, немає ніяких упереджень щодо цього, умовно кажучи. Але так само один із депутатів фракції «Батьківщина», він відкликав свій підпис.
Він теж був присутній в цьому переліку.
Так, так, він був серед співавторів, але зараз його вже там серед співавторів немає. От, власне, це така, такий момент дуже суттєвий законодавчий. Є інший момент імплементації того закону, який вже є. І тут я буду говорити як журналіст, я висловлю свою повагу і захоплення роботою, знову ж таки, колег, які створили альманах, тому що, мені здається, дуже важливо, окрім теми Межигір'я, яка стала знаковою, тема доступу до інформації саме в українських містах, містечках і селах. Тому що там відбуваються, мені здається, найгірші речі. І тому саме, коли відбувалася, ну, мабуть, перший показ цієї стрічки в Києві під час фестивалю DocuDays, я була серед тих людей, які аплодували стоячи і героям е, стрічок, і, власне, журналістам, які їх створили. Мені здається, що це дуже правильний взагалі підхід і приклад того, як журналістика так само має брати участь в тому, щоб суспільство розуміло, як має працювати цей закон. Тому що мало ухвалити закон, потрібно його популяризувати і дати людям зрозуміти, яким чином він діє. До речі, запити на інформацію можна було подавати і до того, як був ухвалений закон про доступ до публічної інформації, згідно з законом про інформацію, попередню редакцію. Але от таке враження у багатьох може скластися, що до того не можна було подавати запит. Чи це дуже можливо?
Ну, ваша думка, до речі, взагалі сам по собі закон, от який вже діє, ще от ці всі доповнення, про які вже встигли сказати, не набули чинності, вони ще не ухвалені. А сам по собі закон, він прогресивний загалом, на ваш погляд, який зараз діє в Україні?
А, Я не можу давати оцінок, я не є фахівцем, але я знаю точно, що над ним працювали дуже серйозні експерти українські і залучалися міжнародні експерти. І цей закон був визнаний одним із найпрогресивніших, взагалі, в принципі, які стосуються доступу до публічної інформації. Інше питання, знову ж таки, <laughs> починається тоді, коли на етапі його імплементації. Так? Тобто тут уже починається дуже багато питань. І я хочу буквально кілька прикладів навести, аби не бути голослівною. Звичайно, тема всього, що пов'язано з президентом України, вона дуже чутлива. На превеликий жаль, я думаю, що це його не, нашого президента не прикрашає, і в контексті майбутнього підписання угоди про асоціацію в тому числі. Це не зовсім європейська практика. Але от група громадського спостереження «Озон», яку створила наша організація для моніторингу мирних зібрань в Україні, спостерігала за мирним зібранням, яке відбувалося в Межигір'ї якраз такому таки, тому таки, де проводила акцію, проводив акцію Демократичний альянс. І там учасників мирного зібрання оточили люди в чорному, тобто це у них був формений одяг, у них були каски, у них були спецзасоби так звані, але на них не було жодних ідентифікаційних знаків. І от просто є цілий перелік органів, до яких ми звернулися, От, і жоден з них не сказав, що це були їхні бійці, умовно кажучи. Тобто,
Центр громадянських свобод звертався? Чи...
так, так, так.
Угу.
Центр громадянських свобод звертався, тобто ми зверталися до Управління державної охорони е, України, Г У М В С України в Київській області, Департамент Державної служби охорони при М В С України.
Нагадайте, коли це було? Коли були перші звернення ваші з'явилися?
А це було в квітні. Ми звернулися, і всі сказали, ви знаєте, а ми не знаємо, хто це. Тобто, а хто це, вибачте, бандформування якесь чи охороняє Межигір'я? Ну, то як це зрозуміти?
Ну, до речі, не тільки журналісти сьогодні презентують фільм «Альманах. Відкритий доступ». Сьогодні була прес-конференція в одній з українських інформагенцій, в якій, в якій взяв участь керівник Головного управління забезпечення доступу до публічної інформації адміністрації президента України Денис Іванеско. Він висловив свою точку зору стосовно того, як в Україні виконується закон про доступ до публічної інформації. Зараз послухаємо його міркування.
Держава виконує свої обов'язки. Є, звичайно, певні недоліки у виконанні закону, але вони не носять системного характеру і лише підтверджують загальне правило те, що закон працює. У дві тисячі дванадцятий рік це був перший рік, коли повністю з першого січня до тридцять першого грудня працював закон. Держава для того, щоб виконати закон про доступ до публічної інформації, наняла триста державних службовців. За минулий рік вони надали відповіді на сорок три тисячі запитів громадян. Кожен другий запит надходить до органів влади електронною поштою. За нашою статистикою, дев'яносто три відсотки запитів, які надходять до органів державної влади, опрацьовуються протягом п'яти днів. Два слова про статистику, яку ми маємо в адміністрації президента. За минулий рік ми надали відповіді на три з половиною тисячі запитів громадян. З них двісті дев'ятнадцять запитів було від засобів масової інформації.
Ну, до речі, я звертаюсь до Сергія Андрушка. От ви вже трошки казали, що ви неодноразово робили такі запити до набуття чинності законом про доступ до публічної інформації, після. А скільки приблизно можете зараз підрахувати саме в Україні? Мабуть, це десятки разів ви робили.
Я особисто, ви знаєте, я спеціалізуюсь на цьому.
Особисто, як же? А ви особисто. Так може я запитую вас.
Я, умовно кажучи, я навіть коли розповідаю журналістам, молодим, а коли мене запрошують в університеті, я їм кажу, власне, кож...
Ну, ви теж не патріарх ще, <laughs> даруйте.
Мається на увазі, <laughs> я маю студентам, студентам, то я їм кажу, можна кожен день починати з інформаційного запиту. Це унікальне джерело для журналіста викрити щось нове, з'ясувати щось нове.
І ефективне, дієве, на ваш погляд.
І ефективне дієво, так. Я особисто вже безліч отримав документів, які влада намагалася заховати. А, а, і уявіть собі, що а, бюджет існує, от, наприклад, парламент. Існує низка комітетів парламентських, де, а, от, наприклад, бюджетний комітет. Потрапити на бюджетний комітет – це ціла історія. Вони кожного разу міняють засідання, де будуть проводити комітет. Це комітет, який ділить гроші, куди мільйони, сотні мільйонів гривень, куди вони підуть. На, а, там, на лікарню для громадян чи на якісь інші потреби, на гелікоптери для високопосадовців.
Їхня мета – приховати цю інформацію від громадськості журналістів. Наша мета громадськості журналістів – з'ясувати, що ж вони там ділять.
Вдається.
Для, так, от, завдяки цьому закону, зокрема, я вам скажу, вдається. Вони закривають, наприклад, зачинили двері перед одним із засіданням, де ділили масштабно гроші по масштабно гроші, але мені вдалося потрапити завдяки цьому закону в приміщення Верховної Ради, отримати доступ до цих документів, і я з'ясував низку речей, як, про що ж стенограму засідань, про що вони там говорили.
Ну, це в апараті Верховної Ради, так?
Так, в апараті Верховної Ради, так. Звісно, що велику кількість документів, зокрема апарат Верховної Ради, відмовляє в отриманні інформації. Це багато організацій говорять про це. Але е, закон точно, закон він хороший, він діє. Інша справа, що його виконання часто буває недосконале. От, наприклад, коли надсилаєш інформаційний запит щодо декларацій чиновників, депутатів, то виявляється, що ні, це не то а, відмова йде така, що це, ну, добре, це публічні люди, але ж це і приватні люди. І інформацію надавати як від приватних людей ми не можемо. От така йде відмова. Або ми надсилаємо інформацію, щоб дізнатися про якісь витрати, кошторис. Така, е, така інформація поки що є засекреченою і дуже погано. Да.
Всупереч закону.
Але нагадаю, що справді демократичне суспільство чим відрізняється від недемократичного? Тим, що громадяни мають, е, е, відчувають різницю, е, що вони можуть отримати будь-яку інформацію, уявляти загальну картинку інформаційну. А, а от я вам наведу приклад. Чорнобильська вибух на Чорнобильській станції. Хто із мешканців, громадян Радянського Союзу, української ще держави, української держави, тоді могли знати, що стався вибух і які небезпеки він за собою несе? Це, розумієте, можливо, саме те, що вони не знали, громадяни, цієї інформації.
І навіть те, що влада їм нахабно брехала.
І нахабно брехала, і стало каталізатором того, що держава розвалилася, така величезна Радянський Союз.
Не просто брехала, а нахабно. В тому числі.
Так те, що вони приховують, це влада приховує, це, це той негатив, який завжди тягне за собою. Чим більш відкрита влада, чим більше громадяни...
Як не парадоксально, вона міцніша і стабільніша.
Так, вона міцніша і стабільніша, так. Тому що відбувається контроль на громадян. За цим законом будь-хто з громадян може користуватися цим законом. Дізнатись, наприклад, а який рівень радіації от зараз у нашому мікрорайоні? А що будують біля мого будинку? А, давайте дізнаємось, це будують черговий щось там незрозуміле, чи це будують дитячий садочок. А коли останній раз біля мого будинку був там асфальт виклали, коли буде наступний? Це все можна запитувати звичайним громадянам. Приходити і запитувати.
І чиновник зобов'язаний дати відповідь.
Так, зобов'язаний дати відповідь.
Я от звертаюсь до Марії Томак. От дійсно, от ці шляхи, про які казав шлях, е, Сергій, який не просто він зараз нам говорить у студії, він про це зняв цілий фільм.
Пересічні люди з маленького містечка на Полтавщині, вони, може, до цього скандалу, до цього конфлікту навіть не уявляли, що існує такий закон. Вони все ж таки, так, до речі, пішли на, на зустріч їм влада, школу залишили, то скажіть.
Дивіться, розкажу, це цікаво, до речі. О, автобус.
Зараз ми продовжимо.
Була ситуація, що у людей, у мешканців одного села, які жили до найближчої траси вісім чи десять кілометрів, скасували автобус. І а, це більшість із них, хто жив в цьому невеличкому селі, були пенсіонери. І влада надала відповідь на інформаційний запит, що автобус ходить регулярно. Це стало просто каталізатором для місцевих мешканців. Вони просто обурилися, як ходить, офіційна відповідь від влади. Вони почали збирати е- з усіх навколишніх сел, до яких припинили ходити автобус, звернення до президента, до інших влади, звернулися, і автобус поновили.
Тобто є результат.
Є результат, так. От, зокрема, а, а, і е, так само був випадок, коли я знімав школу, в одному районі а, знім, а, закрили вісім шкіл у Миргородському районі. Вісім шкіл за один рік, Полтавщина.
Теж Полтавщина.
І один із героїв школи, якого знімав школу, чий син ходив в місцеву школу, теж закривали. Так яка історія? Сім шкіл закрили, попри боротьбу батьків, зокрема, суди вони виграли, а одну школу не закрили. Чому? Тому що місцеві мешканці прийшли до цієї школи, стали першого вересня біля а, парадного в школі, сказали, а ми звідси не підемо. От вони не підемо і все. Один день вони простояли, батьки, діти і голова сільські біля школи, залишили стояти біля школи. На наступний день знову стоять біля школи і не йдуть в іншу школу, тому що ну, безпричинно закриває школу в цій школі, а біля, в цьому ж селі біля цієї школи, виявляється, добувають нафту і газ там, і воно взагалі там заможне село.
Залишилась, зрештою, школа.
За що залишило так?
Я от просто що хотів, не встиг вам поставити запитання. Пересічне якесь містечко, село, виникають ці проблеми з школами і не лише, будь-які проблеми. З'являється людина громадянсько активна, але вона не підкована юридично, вона не знає шляхів, як от використати в тому числі цей закон про доступ до публічної інформації. Які її перші кроки? Що вона має зробити? До органу місцевої влади звертатися? Що? От можете підказати? От просто по такий алгоритм обмалювати.
А мені здається, що активна людина може, по-перше, сама прочитати закон, там, в принципі, багато речей написано, ну, зрозумілих, так, тобто, судячи з цього закону, можна зробити висновки і, відповідно, вже працювати з цим законом. Звичайно, можна звертатися до численних громадських організацій, які працюють з цим питанням, тобто є такі, які можуть надати консультації. От, тобто це так, так.
Безкоштовні.
І, і, звичайно, можна звертатися в, тобто, відповідно, інтернет, так, там є інструкції дуже прозорі, і от наші колеги з, ну, власне, правозахисники, громадські діячі, вони робили цілі кампанії на популяризацію цього закону, власне, як його використовувати. І, і ось це, власне, багато кому, я думаю, вже допомогло.
І таким чином можна домогтися, як знову ж таки навів приклад Сергій.
Я думаю, що це якраз, окрім іншого, історія про те, що е, потрібно домагатися і що право на інформацію, це яке закріплено і в рішеннях Європейського суду з прав людини, і в численних міжнародних таких ґрунтовних документах, як Європейська конвенція з прав людини, це не щось абстрактне. Право на інформацію – це чи ходить автобус до вашого села чи міста. Право на інформацію – це чи закриють, чи не закриють завтра школу, в якій навчаються ваші діти. Тобто це абсолютно прив'язано до наших реалій. Більше того, є ще одна тема, пов'язана з доступом до інформації, це інформація про державні закупівлі, про тендери. Так, і ми знаємо, що була скасована, був скасований, власне, право, наше право знати, як відбувається розпил бюджетних коштів, але зараз знову є законопроект відповідний, його номер двадцять два нуль сім, от, і який відновлює цей доступ. І от наші колеги з Центру протидії корупції, вони активно займаються тим, аби цей закон, законопроект був зрештою ухвалений.
Це має бути окремий вже закон, крім закону про доступ до публічної інформації, так?
А, це... От тут я вам... Ні, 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 це будуть, наскільки я розумію, це будуть зміни до законодавства, але важливо, що йдеться про такі суми просто грандіозні. тридцять п'ять, за їхніми підрахунками, тридцять п'ять п'ятдесят три мільярди гривень.
Щороку.
Тобто, так. І це, ну от, будь ласка, двічі, вдвічі збільшення зарплати вчителів та або...
Ну, це зрозуміло, це багато оглядачів вказують, що таке ця, ця сфера державних закупівель, що вона значить.
Та, так. І ще один важливий момент, от теж колега згадував про це побіжно, що, власне, йдеться про певну, ну, парадигму, і це можна помітити в судових рішеннях. Тобто судова практика щодо а, доступу до інформації свідчить про те, що суди українські, вони ще не зрозуміли, власне, що потрібно змінювати ставлення до публічної інформації, тобто, що справді відкритість є запорукою безпеки національної, а не закритість.
Це мається на увазі, ви маєте на увазі ті випадки, коли, наприклад, журналіст, наприклад, той же запит, йому відповіли або зовсім не відповіли журналіст, йде до суду, чи людина, яка...
Так, так, і оскаржує.
І чи може вона домогтися відновлення свого права на отримання такої інформації?
От дуже часто, дуже часто, згідно з висновками правозахисників, зі щорічним звітом правозахисних організацій, вона цього зробити не може. Тому що суд е, вважає, що якщо певний орган влади зробив з власних міркувань якихось список переліку інформації, яку він вважає службовою інформацією, до якої має бути обмежений доступ, він обмежується. Але в той же час, от це дуже важлива річ, яку я хочу підкреслити. В законі про доступ до публічної інформації, це пункт другий статті шостої, є так званий триступеневий тест. І тільки якщо всі ці три критерії інформація відповідає їм, ця інформація може бути віднесена до службової. Тобто ніяких, так, ніяких власних міркувань, ніяких суб'єктів владних повноважень бути не може.
І не більше. Коротесенько, у нас менше хвилини. Які це можуть бути, так би мовити, застереження?
Ось, ці, це так званий трискладовий тест. Якщо ця інформація Тобто, якщо це інтереси національної безпеки, територіальної цілісності, громадського порядку, так, якщо інф... розголошення цієї інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам, тобто якщо йдеться про ці інтереси, якщо розголошення інформації...
Державні саме, а не якогось відомства.
Так, якщо вони можуть, ця інформація може зашкодити цим інтересам. І третє, це дуже теж важлива річ, шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні.
Так, п'ять секунд. І все, решта не може бути приводом для того, щоб відмовити. Дуже дякую, час нашої розмови вже так швидко сплинув. Це була «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Гостями студії були журналісти Сергій Андрушко і Марія Томак. Дякую вам за участь у нашій програмі.